Залізні пташки рятують життя українських героїв. Дрони – це очі військовослужбовців. Вони здійснюють розвідку на територіях, де захисники не можуть фізично перебувати, аби не наражати себе на небезпеку. Школа «Паляниця» долучилася до проєкту «Армія дронів» та із серпня 2022 року розробила спецпрограму, за якою всього за 5 занять навчать охочих керувати БПЛА.
Це навчання дає змогу їм покращити свої навички, той, хто вже вмів, або навчитись з нуля завдяки проробленій програмі. Завдяки цій програмі вже на сьогодні, до кінця, точніше, минулого року, було навчено 417 студентів. І вже на кінець січня місяця цього року вже ця кількість зросла до 489 осіб.
Наразі кількість охочих стати оператором БПЛА значно зросла. Школа має змогу задовольнити цей попит. 8 інструкторів вже готові навчити за лічені секунди коригувати точність ударів по ворожих позиціях. Нині фахівці навчають 25 студентів за тиждень, проте планують вийти на сотню людей.
Ми бачимо той вал, який йде запитів від військових частин, від Генерального штабу щодо кількості студентів, яких ми повинні навчати. Зараз ми переїжджаємо у нову аудиторію, яка дозволить приймати там таку кількість студентів.
Наразі у школі не вистачає дронів для навчання усіх охочих, тож тут відкрили збір коштів на 20 безпілотників, а також інші необхідні пристрої. Треба зібрати 1,5 мільйона гривень.
Нам не вистачає дронів для того, щоб усі військовослужбовці, що приходять до нас на навчання з понеділка по п'ятницю, змогли пройти ці 24 години нальоту, що дуже необхідне. Вони тренуються в дуже крутих умовах, тому що на полігоні ми маємо і засоби такі ж самі, що працюють на нулі.
Якщо маєте змогу, то долучайтеся до збору на залізних пташок. Номер картки ви бачите на екрані. Наближаємо омріяну перемогу разом. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.